Я вважаю, якщо говорити про теперішній час і про теперішню ситуацію в країні, от що ми повинні боронити нашу країну, ми повинні бути на місці і ми повинні захищати від агресора наш народ. Люди, які лишилися без домівок, люди, які втратили своє майно, виїхали через загрозу життя, це є очевидно і це є зрозуміло, вони рятувалися. Але люди, які не мали такої загрози своєму життю, як, наприклад, тут ми на Тернопіллі, от спокійно, нормально живемо, от ми повинні захищати наш народ і нашу країну. Особисто для мене є неприпустимим залишати країну в такий дуже важкий і небезпечний час. Я вважаю, що ми маємо бути зі своїм народом, ми маємо страждати своїм народом, ми маємо плакати своїм народом, ми маємо служити нашому народові, ми маємо підтримувати його. В цьому є наша місія і в цьому є наше покликання. Особливо ми, як віруючі люди. Це моя позиція.